Так, ну що, громадяни трудящіся. Ми вже всі дотрудили. Ой. Завтра буде трохи роботи. Ну, де є у нас все таке грязне, що навіть не видно, що це коробка передач. От. Завтра будемо знімати, кардана скинув. Все зверху трохи порозбирав. А завтра треба буде знімати той його блок пневматичний. І знімати село. Цей кабель від'єднати ген. Фішку. Оце во від тахометра. І все, треба знімати. Треба зробити сюди каркас, сюди, щоб було на чому її зняти. То буде міряти. Оде міридло. І все, завтра купа роботи. Будемо до сцеплення добиратися. До щеплення. Отак от. А поки що вже темно на дворі, як не як. На вулиці отак. Так, нова днина. Робота кипить. А так це все виглядає, підвісив. Висить собі рівненько. А там у нас є железяча. Зараз буду відкручувати то все звідти. Що то там таке? А така от радість. Диск ще вже теж доходжував. 600 тисяч. Десь приблизно 600 тисяч. Вижимний сухий. Тут все файно. Трошки попідтирало, бо не вижималося сцеплення повністю, попідтирало. Застряла пружина під пелюстками там. Так що так, треба їхати по запчасті. Ну що, все. Зараз то все попідкидав. Якихось пару сальничків якісь кисле на ніц. От, то поскручував. Тепер підключаємо АКБ і будемо пробувати, що по чому. Ну що, їдемо? Ну. Четверта. Але файно. І <laughs> красота. Ляпота. Слухай, однако. Зараз тут кружочок зробимо. Туди наліво і через круг. Попробуємо, як воно, що до чого.
І як файно. Оп. Вибачонки. Треба було рулити і кермо тримати. Але файно. Йой, що? Трошки грязно, полазив тут всіма. Файно. А то передача не включалася. Їдемо зараз тут во розвернемося. І все, і файно є, добре є. Такі от справи. Зараз там на круг і назад. І слава Богу на тому все.